Соколов Олександр Віталійович, стрілець, не служив. Житомирська область, Звягельський район. Ну, мій рідний брат служить в сто сорок четвертій бригаді. Я до його приїхав в гості. Мені понравилось, я поспілкувався з командиром і перейшов в його бригаду. Остався тут. Да, я приїхав, мені посоветував командир брата, що созвониться з рекрутами, вони мене завезуть на В Л К, я завезли мене в Київ на В Л К, я пройшов В Л К, пав сюди, я вже на учення. Чернігівську область. Я буду служити своїм братом. Інструктора тут дуже хороше, навчання хороше, хорошо відносяться, хорошо спілкуються, хорошо розказують, все, об'яснюють. Вже чотири місяці. У мене поки немає ніяких труднощів. Все ясно, все об'яснюють хорошо. Ну, зах-, захищати свою батьківщину вместе з братом. Брат служить, і я хочу вместе з братом захищати. Так вважаю, що должен сам все рішити. Ну, ну якщо я схотів, у мене були відсрочки з воєнкомата, в мене було все, мені відтягували, відтягували, я пішов в воєнкомат і сказав, я переїжджаю в ту частину.